Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про базову основну тему для будь-якого медичного працівника та для тих, хто тільки вирішив стати на цей шлях, а саме будова серця. Але перед тим поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, це для мене дуже важливо. Що ж, тепер поговоримо про базову таку будову серця. Як ми знаємо, серце людини, воно складається із чотирьох камер, тож давайте їх перелічимо. Це праве передсердя та правий шлуночок. От у нас вже є дві камери. Вони між собою з'єднуються за допомогою правого передсердно-шлуночкового отвору або латинською атріовентрикулярного отвору. Але це не просто отвір, він також має спеціальний клапан. Клапан, який називається тристулковий клапан, та який здатний при току крові змінювати своє положення, таким чином впускати кров із правого передсердя в правий шлуночок та запобігати такому процесу, який називається регургітація, тобто щоб кров не могла вийти назад. Ліве передсердя – це третя наша камера, та лівий шлуночок, четверта камера. Між ними також є подібний отвір, який називається точно так само. Лівий передсердно-шлуночковий або атріовентрикулярний отвір. І їх також відділяють один від одного клапан. Але цей клапан є не тристулковим, а двохстулковим, або, як його ще по-іншому називають, мітральний клапан. Функція цього мітрального клапану точно така ж сама, як і тристулкового клапана. Праве передсердя від лівого передсердя в нормі у дорослої людини не відділяється, вибачте, за допомогою перегородки та не має отвору. Проте цей отвір є у ембріона і називається він овальне вікно. Але коли людина народжується, цей отвір заростає, таким чином попереджуючи з'єднання артеріальної та венозної крові через передсердя. Правий шлуночок та лівий шлуночок також відділені перегородками і не з'єднуються в нормі. Якщо такі з'єднання є, це є тяжка патологія, яку потрібно негайно лікувати. Тепер давайте подивимось, які артерії та які вени входять та виходять із серця. А перед тим, друзі, якщо вам потрібна допомога з вивченням біології, анатомії, фізіології чи латинської мови, читайте опис, там є для вас пропозиція. Що ж, а тепер давайте подивимось. В праве передсердя Кров, яка є багатою на СО2 вуглекислий газ, її називають венозною кров'ю. Вона потрапляє через верхню порожнисту вену та нижню порожнисту вену. Далі, з правого передсердя ця кров потрапляє до правого шлуночка, а з правого шлуночка вона потрапляє в легеневу артерію, яка несе кров, власне, до легень. Вже насичена киснем кров із легеневих вен, яких всього є три, потрапляє всередину лівого передсердя. Далі, минуючи мітральний клапан, коли він відкривається, ця кров потрапляє в лівий шлуночок, де під високим тиском, вже насичена киснем, кров потрапляє до найбільшої судини нашого організму – аорти, яка має широкий діаметр та добру еластичну стінку для того, щоб витримувати високий тиск. Далі аорта розділяє цю кров через свої гілки по всьому нашому організму, насичуючи її киснем. Таким чином, у нас закриваються великі та малі круги кровообігу, але про них ми поговоримо з вами в наступному випуску. Що ж, а я вам дякую за увагу. Ось така вона будова серця. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо ні, задавайте питання. До наступної зустрічі!